Сьогодні ми в скорботі схиляємо низько голови перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні, людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття.
двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героям Небесної Сотні, котрі загинули на Майдані у Києві. Вони віддали своє життя заради гідності і честі країни, за волю, за право бути народом, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людей, європейське майбутнє України.
Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час Єврореволюції на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Усього за день було сто жертв, яких назвали Небесною Сотнею.
Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. День двадцятого лютого став переломним у ході події Революції Гідності.
Просимо вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.